Президент США Дональд Трамп заявив, що не змушував Володимира Зеленського віддати Донбас Росії. За його словами, він лише запропонував заморозити ситуацію на поточних позиціях. За даними Reuters, зустріч із Трампом стала розчаруванням для української делегації. Президент США нібито натякав, що на Україну чекає важка зима та ще більші втрати, якщо не погодиться на угоду з Москвою. Джерела агентства кажуть, що Трамп кілька разів вживав ненормативну лексику, однак прямо не говорив про знищення України. У свіжому інтерв'ю Трамп наголосив, що він пропонує зупинити війну по нинішній лінії фронту.
No, we never discussed it. We think that what they should do is just stop at the lines where they are, the battle lines.
Ми ніколи цього не обговорювали. Ми вважаємо, що їм слід зупинитися там, де проходить лінія фронту.
You have a battle line right now. The rest is very tough to negotiate.
Далі домовлятися буде дуже важко, якщо починати торг.
If you're gonna say you take this, we take that. You know, there's so many different permutations.
Мовляв, ти береш це, а ми те.
So what I say is they should stop right now at the battle lines.
Занадто багато варіантів. Тому я кажу, треба зупинитися просто зараз по лінії фронту, повернутися додому, припинити вбивати людей.
Go home, stop killing people, and be done. Let it be cut the way it is.
І на цьому все.
It's cut up right now.
Нехай усе залишиться так, як є.
I think seventy-eight percent of the land is already taken by Russia.
Зараз Донбас фактично поділений. Здається, близько сімдесяти восьми відсотків території вже під контролем Росії.
Uh, you leave it the way it is right now. They can, they can negotiate something later on down the line.
Тож залишити все в теперішньому вигляді, а вже потім колись можна буде про щось домовлятися.
But I said, cut and stop at the battle line, go home, stop fighting.